Так, зовнішній вигляд нашого Текена. Попередніх показував. Швиденько ще раз. І дуже гарна графіка. Поворотники дубльовані, доп освітлення. Має три режими. Світліше, яскравіше, тускліше і стробоскоп. Ну і ангельське око. Фара у нас такого типу. Все по данішньому апарату залишилось незмінне. Є у нас пульт дистанційний. Ну, а так все залишилось. А, і доп, доп наклейки ще.